Замість крему голка. У Коломиї жінка купила тістечко з гострою начинкою. Всередині смаколика знайшла скарифікатор, голку для відбору крові. З претензіями звернулися до продавців. Ті спершу звинуватили жінку в тому, що вона сама запхала скарифікатор в тістечко. Однак згодом пообіцяли поспілкуватися з постачальником. Тим часом у тамтешній міськраді кажуть, громадяни часто скаржаться до них на неякісні продукти. Однак нічого вдіяти не можуть. Уже понад 2 роки в Коломиї немає відповідних контролюючих органів, тож радять скаржитися в область. А покупцям рекомендують просто бути обережними.
Одну я з'їла нічого, в другій я як розкусила, то там побачила скарифікатор. Він був використаний, бо він був відкритий. Зразу я була в шоці, ніяк не могла заспокоїтися, просто не уявляла, як може у цьому кондитерському виробі попастися медичний інструмент. Як вони не видають, вони мені вернули гроші, вибачення попросили і сказали, що більше такого не буде.
Ті органи влади, які би мали контролювати якість і безпеку продукції, у них практично немає повноважень. Ми неодноразово зверталися в обласну інспекцію з питань захисту прав споживачів, щоб вони закріпили за містом Коломиєю такого працівника, але нам було, на жаль, відмовлено.